I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things.
Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні на порядку денному у нас продовжується тема гарбуза. І сьогодні це буде запіканка з фаршем. Смачно, швидко, просто, економно. Гарбузи дуже дешеві взагалі цього року. Так що чому без них не готувати? Ну, в мене взагалі ще намічається зараз декілька варіантів різних страв з гарбуза. Так що не дивуйтеся, зараз буде багато гарбуза. Ну, сідайте позручніше і вперед готувати цю смакоту. А з вас підписка, коментар, дзвіночок. Розвиваємо український YouTube. Вперед готувати. Як завжди, що, чого, як і скільки буде в описі під відео. І почнемо ми з цибулі. Дві звичайних, чи отак як в мене, чотири невеликих. Нам треба дрібно порізати і гарно обсмажити. І ми додамо майже всю у фарш, а там буквально чуть-чуть додамо до гарбуза. І обсмажуємо декілька хвилин до такого гарного золотистого кольору. У фарш додаємо 2 яйця і готову спецію до м'яса 2 чайних ложки. Фарш абсолютно любий. От що хочете, то додаєте. Чи курка, чи яловичина, чи свинина, чи мішаний, все буде смачно. О, цибуля гарненько підсмажилася, тепер йдемо готувати все решта. І так, вже почищеного гарбуза приблизно біля кілограма 700, ну кілограм 680, якщо чесно. І натирати можна вручну, я використаю комбайна, щоб це вручну багато не паритися. На великій, на самій цій такій більшій терці. Ну, не дрібна, не середня, а сама більша, яка у вас є, на такій і натирайте. Все потерли, тепер нам це треба все гарно посолити і потім трошки віджати. Ну, так само майже, як ми робимо з кабачками. Тут також треба лишню воду відсідити. Моркву також нам треба натерти на грубій терці. Поки нам там пускає сок, гарбуз додаємо у фарш чесник. 2-3 зубчика, чи там як любите, не любите, не додавайте. Тут вже на власний смак. І додаємо нашу цибулю, що ми смажили.
Десь так трошки ще залишаємо у гарбуз. І тепер це треба гарно перемішати. Фарш перекалапуцяли, все готово. Ідемо віджимати наш гарбуз. У гарбуза надто багато соку нема, це не кабачок, але все рівно треба віджати. У віджатий гарбуз вбиваємо 3 яйця, всипаємо спеції і додаємо нашу моркву натерту. Гарно все перемішуємо. Ледь не забув, додаємо ту цибулю, що яка в нас залишилася з фаршу, і 2 столові ложки майонезу або сметани. Тут вже на власний смак. О, тепер все гарно перемішуємо. Форма. Ну, ви можете зменшувати рецепт наполовину, бо це в мене такі на велику компанію. Викладуємо нижній шар. Це наші кабачки, гарбузи і морква. Привик до кабачкової запіканки. І мені кабачки згадуються. Ну, можна це взагалі все разом перекалапуцяти і викласти так запіканку. Ну, мені подобається, коли вона буде так, двома шарами. Це як всередині фарш, такий, щось як пиріг. І тепер викладуємо весь наш фарш. Гарно все розподіляємо. І тепер наверх наші решта гарбузи з морквою. Розрівняли все і зверху посипаємо паніровочними сухарями для гарної скоринки. Це ще треба гарно поприплюскувати. Духовка 170-180 градусів, приблизно година часу. А дивіться по своїй духовці. Ну, якщо конвекція, це хвилин 45, хвилин 50, брешу. Без конвекції година. У мене запікалося годину і 5 хвилин. Ось така гарна скоринка получилася. Хрустка. І зараз пару хвилин дамо, щоб воно чуть-чуть Охололо і будемо подавати. Поки я тут нарізаю, ви за той час мені підпишіться на канал, нажміть на дзвіночок і напишіть коментар. Ну і, звичайно, поставте вподобайку. Давайте розвивати український YouTube. Можна зразу нарізати і на такі порційні. Ой, запах круть. О! Дивіться, як класно виглядає. Смакота. Ну і, в принципі, все. Ще зараз покажу, як презентацію зробив. Ну, в принципі, все. Бачите, яка соковита смакота. Дуже гарно виглядає. Готуйте всім мирного неба і слава Україні! І разом до перемоги!